Магія Карпат. Легенда про ковчег. Автор Ростислав Остафійчук. У глибоких Карпатах, де хмари лягають на вершини, а легенди переплітаються з дійсністю, розгортається історія, що торкається серця і змінює долі. Історія не вигадана, вистраждана, виписана не чорнилом, а втратою, мужністю і надією. Василь Новицький, ветеран війни, повертається з фронту не тільки з пораненнями, а з тріщиною в самій душі. Тіло зламане, майбутнє туманне, минуле розмите. Але саме в чужій країні, у Мюнхені, серед пилу антикварної крамниці, він натрапляє на загадковий артефакт – ковчег, що запускає ланцюг подій, які змінять усе. З того моменту сновидіння стають надто реальними, простір часу ламається. І перед Василем відкривається інший світ – світ Карпат, світ предків, де мольфари ще шепочуть трави, а істоти з легенд ходять поміж людей. Він починає бачити те, що інші не здатні, прихованих створінь, духів, істот, що живуть серед нас, несучи або світло, або тінь, і він розуміє, це не випадковість, це поклик, бо його рід – хранителі рівноваги, охоронці знання, що передається лише обраним. Ковчег – це не просто скриня, це пам'ять, портал, випробування і зброя. І щоб скористатись ним, треба більше, ніж магія. Треба витримати, прийняти свою місію, пробачити себе і встати вдруге. Чи зможе ветеран, зранений війною, стати захисником світу? Чи вистачить йому сили зібрати уламки долі і збудувати ковчег не лише для себе, а для всіх, хто втратив віру? Магія Карпат – це не просто роман, це містична подорож до себе. Це книга про біль, що перетворюється на вогонь, про пам'ять, що перетворюється на силу, і про надію, яка народжується серед темряви. Це перша частина великої трилогії, натхненної українськими міфами, фольклором і сучасною боротьбою. Вона стала основою благодійного проєкту «Ковчег Надії», ініціативи на підтримку українських воїнів, які втратили кінцівки, але не втратили гідності. Написана автором, який сам пройшов випробування і знайшов у них не кінець, а початок. Автором, який створив справжній дерев'яний ковчег у Карпатах, не як символ порятунку, а як дім сили, світла і пам'яті.